Привіт усім! В ефірі програма «Студентський квиток», підготовлена для вас студентами Київського міжнародного університету. В студії я, Крістіна Семенчук. Цього разу наші журналісти підготували наступні сюжети. Пуліцерівський лауреат та його карикатури. Студенти КиМУ завойовують Славутич. Вдале працевлаштування – це міф чи реальність? Така чарівна мода на етностиль. Пуліцерівська премія – одна з найпрестижніших нагород у галузі журналістики, літератури, музики та театру, яку вже понад 100 років вручають у Сполучених Штатах. У різні роки її отримували Хемінгуей та Апдайк, Бредбері і навіть президент Кеннеді. Один з лауреатів Пуліцерівської премії завітав до КиМУ. Як все відбувалось, розкаже наш журналіст.
Еволюція політичної карикатури у Сполучених Штатах Америки почалась саме з цього малюнку Бенджаміна Франкліна, опублікованого в 1754 році. Змія, розрублена на декілька шматків, символізувала велику кількість колоніальних на той час влад, не пов'язаних між собою. І саме з цього малюнку починається виставка, яка була представлена в малій галереї мистецького арсеналу американського карикатуриста Девіда Хорсі. Девід Хорсі – політичний колумніст, дворазовий лауреат Пуліцерівської премії. Його роботи публікуються у сотнях ЗМІ, у тому числі Los Angeles Times, New York Times, Washington Post та інших. Роботи Девіда Хорсі – це своєрідне відображення дійсності. Вони насамперед вчать з гумором сприймати наш світ. Його карикатури вказують на інший бік тих чи інших суспільних проблем, змушують подивитися на них по-новому. Одна з таких робіт – це малюнок, яким автор показує, як відрізняється життя американського солдата від безтурботного життя звичайних громадян. Хорсі дуже іронічно, тонко і в той же час абсолютно відкрито зображує те, про що більшість замовчує. З такою надзвичайно цікавою людиною у більш неформальній обстановці за ініціативою президента Київського міжнародного університету Хачатуряна Хачатура Володимировича та американського посольства в Україні пощастило зустрітися нашим студентам. Вони мали змогу побачити найкращі роботи, почути коментарі автора та особисто задати питання. Цей майстер-клас приніс кожному величезне задоволення та нові враження.
Ну, насправді майстер-класи доволі часто проводяться в нашому інституті, і маю сказати, що цей майстер-клас буду довго пам'ятати, оскільки дуже сподобався, було дуже цікаво і дізнався багато чого нового для себе.
Девіду Хорсі, в свою чергу, також сподобалась зустріч. Він відмітив привітність та гостинність наших громадян і пообіцяв обов'язково повернутися.
Мені дуже сподобалося в Києві, в Україні, і я маю надію, що приїду сюди знову. Ця країна ще молода, вона тільки розвивається, але в неї все ще попереду.
Наші студенти зробили не одне фото на згадку і з радістю чекають на гостя знову. Вікторія Шестакова, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Друзі, не будьте такими нечемними, залиште іншим хоча б якісь нагороди. А вся справа в тому, що наші студенти вкотре довели, що для них немає нічого неможливого. Діючи за методом самого Цезаря «прийшов, побачив, переміг», вони вдало з'їздили на фестиваль у місті Славутичі. За всіма подіями стежила наша знімальна група.
Студенти Київського міжнародного університету нещодавно мали змогу продемонструвати свої знання. Вони стали учасниками фестивалю «Золота осінь Славутича». Школярі та студенти з різних міст України боролися за першість у журналістиці. Вони робили свої теле- та радіопрограми, писали статті та верстали газети. Окрім цього, на них ще чекало безліч конкурсів та ігор.
В цьому році ми також приймаємо участь в цьому фестивалі, але не просто як університет, який висуває свою команду як учасників, а й університет, який автоматично ще й проводить інтелектуальні ігри, які в подальшому стають таким легким і, можливо, стають запорукою для вступу до університету.
Юнаки змогли відчути себе справжніми журналістами, шукали інформацію, брали інтерв'ю, знімали відео, фотографували. І найголовніше – вчилися доносити корисну інформацію людям. Газета «Постскриптум Плюс» Київського міжнародного університету показала школярам, як працюють професіонали. Наша команда вправно впоралася із завданнями, якісно та вчасно випустила газету. Щоправда, перемогу здобули юні журналісти Славутича. Проте і наша команда не залишилася без уваги журі. Спецприз за невпинний пошук істини отримав студент третього курсу Інституту журналістики КиМУ Максим Велущак, який шокував публіку поєднанням філософії та журналістики.
В фестивале «Золотая осень Славутича» я участвую уже в пятый раз, езжу на него каждый год. Самое главное – это работа и это особая атмосфера фестиваля. Встреча со старыми друзьями, старыми знакомыми. Меня уже, в принципе, даже оргкомитет в лицо там запомнил.
Інститут журналістики КиМУ вже вп'яте бере участь у фестивалі «Золота осінь Славутича». Сподіватимемося, що й надалі наші юні журналісти будуть дивувати учасників фестивалю та журі своїми матеріалами. Бажаємо їм творчих успіхів та наснаги. Анастасія Остроушко, Максим Сербін, Київський міжнародний університет.
Ні для кого не секрет, що найважчим для студента є пошук майбутньої роботи. Наявність диплома про повну вищу освіту не є запорукою вдалого працевлаштування. У нагоді стануть не лише знання і талант, а й наполегливість. Як казали у радянському фільмі, бачу ціль, не бачу перешкод. Саме про такий випадок дивіться у наступному сюжеті.
Вони навчаються, здають екзамени, мріють стати знаменитими. Але ні для кого не секрет, що після закінчення вузу випускникам важко навіть знайти роботу за спеціальністю. Ми звикли вважати, що початківцям бракує досвіду, їх важко сприймають в колективі. Але велике бажання і тяжка праця приводить до здійснення мрій, адже саме завдяки ризику та наполегливості можна отримати бажане місце роботи. Маючи віру у світле майбутнє, Маша, студентка 4-го курсу Інституту театру, кіно і телебачення Київського міжнародного університету, дебютувала на сцені театру «Браво».
Ну, конечно, это волнение, потому что это первый раз на профессиональной сцене, это ощущение адреналин, но тем не менее это все подстегивает к дальнейшему хорошему результату, надеюсь.
Після проб Машу відразу затвердили на роль. Колеги по сцені їй дуже зраділи, тепло прийняли у коло своєї родини. І разом вони готові працювати у нових і нових постановках.
Она не боится себя, знаете, рвать на куски, когда это нужно. Себя напрягать, себя нагружать эмоционально.
Это у них первые шаги. От них будет зависеть дальнейший путь актерский, который не такой легкий, как кажется.
Ще вчора вона була просто студенткою, сьогодні працює у колі акторів зі світовим ім'ям. Її дебют мали змогу оцінити й ми, і маємо визнати, нам сподобалось. На сцені якої б людської діяльності ви б не знаходились, головне гідно грати свою роль. Вікторія Шестакова, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Приємно, що дедалі частіше модні тенденції тяжіють до етномотивів. Таким чином традиції минулого не забуваються, не вмирають, а трансформуються у щось нове і актуальне. Про те, як крізь століття дійшла до нас вишиванка і навіть стала модним трендом, розкаже Іринка Присяжнюк.
Вона пережила монголо-татарську навалу, Австро-Угорську імперію та Радянський Союз. Її не змогли знищити ні голодомори, ні світові війни. Українська вишивка – героїня нашого сьогоднішнього сюжету.
Точної дати появи вишивки ніхто не знає. Кажуть, вона з'явилася ще до нашої ери. Та період її значного поширення і розквіту припадає на добу Київської Русі. Відтоді вона стає невід'ємною частиною життя русичів, а пізніше – українців.
Вишивка розміщувалась як на одязі, вишивані сорочки, пояси, камізельки, так і на предметах побуту, рушники, скатерки тощо, і виконувала функції оберега. Це пояснює, чому, наприклад, сорочки вишивали на грудях, навколо шиї та по краях рукавів, місцях, які потребують захисту від поганої енергетики, вроків та прокльонів. Вишиванки з темного полотна носили в будні, з білого – на свята. Чорні ж вишиванки з'явились значно пізніше. Це традиційні сорочки воїнів ОУН-УПА. Існує три основних види орнаментів – геометричні, рослинні та тваринні. Найдавніші – геометричні, беруть свій початок від доби язичництва. Це ромби, крапки, лінії, зигзаги, свастика тощо. Вони символізують плодючість, зв'язок з богами і предками, природні стихії, небесні світила і так далі. Що ж до рослинно-тваринних орнаментів, то, як правило, вони відображали сферу діяльності людини, природу, що її оточує.
В цьому ансамблі символів завжди прочитувався якийсь текст, який міг говорити про щось про людину. Наприклад, там і статус соціальний, і рівень заможності.
Дуже важливе місце в житті українців займали і вишиті рушники. Вони супроводжували людину від народження і до смерті. Наприклад, рушники на обряд хрещення хрещена мати повинна була вишивати власноручно, а головне – без жодного чорного стібка, щоб доля хрещеника була світлою і гарною. Та й що ж то за весільна обрядовість без вишитих рушників? Їх до сватання і весілля наречена завбачливо готувала ще змалечку. Обов'язковим елементом весільного рушника є дерево життя, яке відображає три рівні світобудови – наву, яву і праву. На його вершині, як правило, зображують пару птахів, що символізують наречених. Рушниками також перев'язувались старости, дружби та весільні батьки. На похоронах на рушниках опускають домовину в могилу. Рушник також вважався одним з найкращих подарунків. Його презентували дорогому гостеві, на ньому виносили хліб-сіль, дарували майстрам в подяку за викопану криницю або збудовану хату. У 21 ж столітті вишивка модифікувалась до невпізнанності. Зовсім нещодавно з'явилось таке поняття, як glow art, або, іншими словами, 3D-вишивка, авторкою якого є українка Тетяна Протчева.
Це нова техніка. Я винайшла цей напрямок в мистецтві вишивки. Роботи, які вишиті, вони начебто портрети цих людей, ці люди оживають в темряві.
Все частіше етностиль стає невід'ємним елементом модних показів. Наприклад, така вишита краваточка або метелик створять вам репутацію справжнього українського денді. Та, на щастя, українська вишивка зустрічається не тільки на подіумах. Яскравим підтвердженням цьому є 10-й мегамарш у вишиванках, що на днях сколихнув столицю. Сотні людей різних за віком, статусом та вподобаннями об'єдналися, аби вшанувати неофіційний символ країни. Тож, що для них вишиванка?
Ну, яке сонце мене ти спитала. Я завжди кажу, що вишиванка – це українська душа на виворіт. Тобто це моя одежа, яку я завжди ношу. Вона зараз не просто актуальна, це єдина одежа, яку варто носити в цей час, особливо, щоб Захистити себе як українця.
Що особливо приємно, головним популяризатором української вишивки і традицій сьогодні є молодь.
Це для мене значить символ України, нашу духовну народність, яку я хочу підтримати і цим самим виразити її.
І я її ношу, ну, фактично тільки в свята. Тому що це не обіденний одяг, це одяг святковий. Але мені б хотілося, щоб всі ці люди, які одягають, знали, що це таке і що вона символізує. Тобто не просто як стильний аксесуар.
А вишиванка — це для мене от символ, мабуть, впевненості. Впевненості в собі і якби нагадування про те, що я дійсно українка і чому я маю забувати своє, якщо в мене є вишиванка, в мене є пам'ять про мій нарід.
Українська вишивка – це сучасно і вишукано. А головне – це зв'язок з предками. Тож вдягни вишиванку, відчуй дух нації.
Ірина Присяжнюк, Дмитро Аліфанов, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Це були всі новини на сьогодні. Не забувайте і ви про своє коріння, адже етніка як і в музиці, так і в одязі – це класно. А я прощаюся з вами до наступного випуску. Відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, 49, або ж телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. З вами були студенти Київського міжнародного університету і я, Крістіна Семенчук. На все добре!